На сьогодні, 13 грудня, майже по всій Україні оголосили штормове попередження через несприятливі погодні умови. За даними Укргідрометцентру, скрізь на дорогах України, крім південно-східної частини, очікується ожеледиця. Також у центральних, крім Вінницької, Харківській та Сумській областях очікується значний сніг та мокрий сніг, а також його налипання. Синоптики також попереджають про пориви вітру до 15-20 метрів в секунду на сході країни. Перший рівень небезпеки оголошено по всій Україні, крім таких областей: Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька та Автономна Республіка Крим. За даними Погода УНІАН, сьогодні по всій Україні очікується похолодання. На заході та півночі вдень буде невеликий мороз, а на решті території повітря прогріється до невеликих плюсів. Найтепліше буде у Криму, де стовпчики термометрів покажуть плюс 9 градусів. Опади у вигляді дощів, снігу та мокрого снігу очікуються скрізь, крім більшості західних та північних областей. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.